Цього разу з третьою поїздкою від центру забезпечення ми побували в місцях теперішньої дислокації бойових частин 80-ї аеромобільної бригади, батальйону патрульно-постової служби Львів, а також 24-ї окремої механізованої Яворівської бригади. Ми з собою везли 40 тонн продуктів і, відповідно, до них амуніції. Намагалися, так би мовити, роздати кожному, як то кажуть, кожній сестрі по сережці. Тобто, у всякому випадку, військові дуже задоволені. Зрозуміло, що для нас базовою була, власне, 24-та механізована бригада, тобто нове її місце дислокації, де зараз дислокується штаб бригади, де дислокуються, власне, підрозділи 3-го батальйону і 1-го батальйону.
Тобто це були лише продукти чи засоби захисту теж?
Ні, це були, у нас є великий дуже список. От, це були продукти, це були бронежилети, це були коліматорні приціли, це були спеціалізовані акумуляторні батареї, це були мобільні телефони, це були пакети до мобільних телефонів, це було води 10 тонн, це було взуття, це були шкарпетки, це була білизна. Тобто коментувати це доволі є довго. У нас на відповідному сайті самооборони і на відповідному сайті Центру забезпечення є посилання на табличку, де фіксуються всі внески в відкритому режимі, де фіксуються всі витрати. Там можна глянути, що саме було перевезено і куди воно безпосередньо пішло.
Чи є у вас бродівські меценати в тому списку?
Ну, відверто кажучи, я не слідкую за статистикою надходжень. От, і я так розумію, що бродівські меценати кидають кошти на місцеву самооборону, і вона працює так само з представниками від Бродівщини. Але ми взяли з собою ті посилки, котрі на той день нам передали через мою приймальню, а також передали представники Бродівської самооборони. Ми їх довезли до адресата. Я особисто, ну, мені така була випала нагода, я ту машину ми розвантажували о 7 ранку, якраз підійшов Андрій Булишин з Суховолі, ми йому передали ту посилку, яку, власне, передали для нього і для ще кількох бродівських хлопців, зібрано тут за кошти місцевих підприємців. Тож для нас, по великому рахунку, ну, неважливо, хто займається, у нас вибудована така більш-менш така логістика тут спільна в межах об'єднань самооборони на місцях, і ми досить так чітко намагаємося координувати свої дії.
З огляду на те, що дуже багато людей зараз займається організацією цієї допомоги військовим, чи не здається вам, що її треба би було якось систематизувати, щоб всі в рівних кількостях її отримували і необхідні речі?
А ми володіємо інформацією повною, у всякому випадку ми у Львові володіємо інформацією повною про ситуацію в тих частинах, куди ми їдемо. Зрозуміло, що коли мова йде про Яворівську механізовану бригаду, де є 3000 строковиків, призваних. Відповідно, власне, не строковиків, я перепрошую, а ті, котрі прийшли з призову. Значить, відповідно, не контрактників. Тобто, відповідно, ситуація така, що, ну, це велика бездонна бочка. І, скажімо, генеральним питанням для конкретно, я би це десь хотів, щоб десь і матері почули тих, власне, хто зараз служить в Яворівській бригаді, служить там на фронті, на передовій, де війна, зрозуміти, що, скажімо, от проблема з бронежилетами десь вже станом на зараз в самій бригаді вирішена. Навіть, тобто, ті бронежилети, котрі ми привезли, вони є добрі, вони дуже підходять до штурмових груп, і, власне, для штурмових груп вони були залишені. Тобто, які виконують специфічні завдання, бо вони легші, у них маневреніше можна бути, вони підходять тим, хто в автомобілях і так далі. А, скажімо, в 80-ці, в аеромобільному полку, який базується на Стрийській у Львові, ну а зараз стоїть у Луганському аеропорту і ще там по кількох поточках, там, власне, потреба ця залишилася. Тобто, коли мова йде про 3 тисячі, то це бездонна бочка. Коли мова йде про такий невеликий підрозділ, як батальйон патрульно-постової служби Львів, де служать міліціонери, то ми точно знаємо, що ми на кожного бійця видали по комплекту форми, ми на кожного бійця видали по, як ми казали, або на одного дощовика, або на одного спальник, щоб вони мінялися. Тобто ми знаємо їхні потреби до йоти. Станом на зараз потреба номер один у всіх підрозділах, великих підрозділах – це форма. Яка, я бачив комбата, в якого латки на штанях, ну це десь, ну, демонструє ситуацію, напевно, з формою в українському війську.
Угу.
І очевидно, що цю потребу при наступній поїздці ми будемо враховувати першочергово. І ми десь розраховуємо на те, що 500 одиниць форми і на 80-ту, і на 24-ту ми завеземо. Ну, зарахуйте 1/6 від потреби.
Зайшла мова про латки, чи не впливають оці латки, як ви кажете, неналежний на бойовий дух, який взагалі моральний стан там наших хлопців?
На бойовий дух? Абсолютно ні. Абсолютно ні. Хлопці дуже адекватні. Хлопці, чесно кажучи, вкрай критично ставляться до всяких тут закликів у вигляді там протесту якихось ряжених матерів чи антимобілізаційних якихось там закликів. Хлопці розуміють, що на передовій вони стоять, тому що війна. Хлопці розуміють, що ми цю війну маємо виграти. Так, є проблеми у вищому керівництві операцію, є проблеми з взаємодією військ. Вони породжені тим, що в нас армії 23 роки фактично не було. Але ті, що стоять, повірте, дух мають, бажання мають. І я би хотів сказати ще раз на камеру, вони мають що їсти, що пити. Ну, так, є проблема з одягом, тому що вона є, тому що той комплект форми, який видали, зносився. Але техніка в цілому їздить. Це мова йде про ті два батальйони, котрі ми відвідали. На жаль, ситуація з другим батальйоном перебуває, так би мовити, така, ну, якби як на війні. Тобто вони реально оточені з усіх боків. Вони оточені з одного боку терористами, з другого ні.
Це з самого Львова.
Там також можуть бути представники Бродівщини, тобто, на жаль, ну, ми не володіємо інформацією повним списком другого батальйону, але ми володіємо, що другий батальйон, котрий несе службу, ну, власне, на кордоні, справді зараз з усіх боків оточений. І коли ми від'їжджали, інформація була така, у нас було 4 посилки з 150, яких ми передали. Власне, дуже важлива тема ці посилки, я думаю, ми зараз до неї ще вернемося. То Нам відверто командир сказав, ми маємо спочатку прорватися, тоді розмінувати мінні поля, і тільки тоді будемо говорити про те, що ми туди спокійно будемо доставляти грузи і робити ротацію. Це війна. На війні, коли оточують частину, таке буває. Другу світову оточували цілі армії. Тому в даному випадку ці хлопці справді герої тим, що вони перебувають в найважчій точці, їх обстрілюють з одного боку, і з другого боку. Але будемо сподіватися, що ситуація вирішиться.
Олександр Олександрович, ви такий дужий чоловік, чи не було у вас бажання залишитися там, в зоні антитерористичної, підсилити?
Я собі кілька разів задавав то питання і навіть купив собі вже весь комплект амуніції на себе особисто. Мені, власне, мають його зараз привезти з наступної поїздки наших волонтерів в Німеччину. Але не певен, що я більше користі принесу там, ніж зараз роблю тут в тилу. Тобто, в принципі, я розумію так, що в сучасній ситуації армія, точніше війни, це в першу чергу війни інформаційні, тоді війни пов'язані з логістикою, і тоді вже війни пов'язані зі стрілецькою зброєю. На жаль, не вмію водити машину, тому навряд чи буду придатний по основній військовій спеціальності як керівник мотопіхотного підрозділу. Більш-менш добре стріляю, ну, якщо повістка прийде, то у всякому випадку готовий.
Про плани на тиждень-два найближчі.
Ми у понеділок будемо анонсувати, я би десь так само хотів десь сконцентрувати увагу тих, хто нас буде дивитися по телебаченню, що ми оголошуємо про новий набір пошти на передову. Тобто кожна мама, кожен представник родини може, навіть можна сусіду своєму, просто знайомому прийти, спакувати ящик саме необхідне, от, і передати безпосередньо на передову місце дислокації.
У Бродах куди саме звертатися?
24-ї у Бродах можна принести до моєї приймальні, можна принести у Бродівську самооборону, ми координуємо ці дії. Можна принести в сільську раду, бо всі сільські ради від мене отримали мого листа з інформацією про те, як це детально робиться. Дуже важливо, і я би хотів, щоб це зрозуміло нас правильно, не класти речей, котрі можуть розбитися і зіпсуватися. Тому що тоді одна посилка може спричинити проблеми і для інших. Ми вимагаємо, щоб ті, хто їх приносить, вони їх нам показали розкритими. Ми вилучаємо повністю з них весь алкоголь. Це наша така основна вимога. От, і ми просимо, щоб там не було того, що є в скляній тарі, котра може розбитися. А якщо вже вона необхідна, то щоб вона була добре замотана. Ми не розголошуємо кінцеву дату від'їзду з міркувань безпеки, але коли ми привозимо це туди, воно попадає в безпосередню частину, котра знаходиться на далекій Луганщині. Ми їх сортуємо за принципами керівників підрозділів, де служать наші хлопці. І я бачу, як це на моїх очах відбувалося. В 8 ранку була зібрана нарада, кожен керівник підрозділу свою купку викликав солдатів, вони її забрали, і в мене є інформація, що до 6 вечора всі ті, хто не перебували в той момент на бойовому чергуванню, все отримали, нам уже дзвонили назад на наш телефон і дякували про те, що так, мовляв, швидко хлопці отримали. Тобто ми оголосимо в понеділок про набір пошти. По моїй інформації, ми його в четвер закриємо. Тобто є 4 дні, щоб нам цю пошту провести. Ми це сортуємо по підрозділах і будемо готуватися до виїзду.